Може бути небезпека саме після цього штрафного удару. Зараз це, в принципі, підтверджує Голованюк, який забиває на третій хвилині прямим ударом зі штрафного. І він зараз... Оксюта. Пас на Гарбузенка, той далі віддає в напрямку Зубкова. Зубков зараз приймає на стопа, цю передачу зараз йде про Зубков, Зубков, Зубков пробиває зараз і забиває зараз Зубков! І рахунок стає один нуль, один один у нас точніше. Ну і все ж таки зараз. Гарбузенко. Іде він пас зараз на е, Няума, той знову на Гарбузенка віддає. Пас на Зубкова, знову тут на стопа грає. І Зубков зараз пробиває комісію, відбиває перед собою добивання зараз е, не буде від Няума, це блокується, а далі зрештою пробиває. Діє Оксюта. І зараз якраз пас на Оксюту, у нього є простір, пробиває Оксюта! І забиває зараз Оксюта після розіграшу цього ауту! На сьомій хвилині зараз забиває Оксюта, якого Онищенко. Де пас на Гарбузенка. І тут далі на Оксюту помиляється Гарбузенко. І там Кацала, але зараз класний сейв Киру. Але кутовий буде зараз для роздільнянців. Гарбузенко зараз отримує передачу, пробиває Гарбузенко, влучає, ну, Бадана зараз, Бадан іде вперед, Бадан. Бадан набирає хід зараз, Бадан. Бадан, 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 пробиває Кирунчик, рятує цю команду, Бадан. Іде пас зрештою на Балкуна, але Балкун дається забити і не забиває зараз і Бадан теж. Пробиває Гарбузенко, Коломійць рятує добивання від Зубкова, зараз не забиває Зубков. Команди з Роздільної. Пробиває зараз Голованюка, цього разу Керунчик тягне цей удар. Гарбузенко, пас знов на стопа на Зубкова, Зубков, пас на Онищенка, йде зараз, пробиває Онищенко, і тут вже Коломієць у грі. Проти Головнюка, але зрештою зараз помиляється Амос, пробиває за Онищенко, він не забиває, забиває зараз Зубков. А де зараз знаходився Голованюк? Чому зараз він не дограв до кінця цей епізод із Зубковим? Розіграла за цей момент і зараз пробиває по воротах Коломійця. Розігнається зараз на м'ячі у ці останні секунди, зрештою втрачає м'яч Няум, на цьому у нас лунає фінальна сирена і за рахунком три один перемагає в цій грі команда з Роздільної, яка завтра о дванадцятій годині у фіналі зіграє.